Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас двадцять третє серпня, шістнадцята сорок шість. Я роблю розклад, він трошки буде по-новому. Робити Комунарський район, він буде робитися на три доби, по дням, як ви хотіли, то в іншому форматі. Тобто буде загальна ситуація по всьому Комунарському району міста Запоріжжя на три доби. І далі я дивлюся багатоповерхівки, приватний сектор і також е, стан людей, тобто постраждалих по приватному і по багатоповерхівкам. Ми таким чином е, будемо е, дивитися, чи буде, наприклад, на приватний сектор впала якась така ситуація, пльотки чи криси, чи ще якась така негативна ситуація, то якщо у нас припадає е, на тому ж приватному секторі по людям та ж, ті ж самі карти, в принципі, то ми розуміємо, що таки там може ж якась ситуація бути, і ми будемо бачити, чим вона скінчиться для людей. Ось так. Дивимося Комунарський район. Так, двадцять четверте. двадцять четверте. Хрест у нас лежить між кольцом та хлопцем. Звісно, ми відкриваємо хлопця. Є план, є сонечко, і це сонечко, воно прикривається чим дитинкою. Тобто, я так розумію, і захист Всесвіту йде, я так розумію, що тут ми будемо прикриватися, захищатися і робити свої справи. А, захист Всесвіту йде, пройдемо ми це по дитині. Тут може бути якась історія, хоча я не бачу тут руйнування, але щось може таке статися невеличке по дитині. А, так, кольцу тут іде у нас зміни. Ну і, в принципі, по ліліям вони нормально закінчаться. Далі у нас іде двадцять п'яте число, лежить розвілка. Тут ключ, тут зміни. Цікаво, чим же кончаться ті зміни, буде якась нова ситуація теж по букету. Сподіваюся, що двадцять п'яте число теж буде для нас нормальним, бо ключ – це дуже важлива карта. Далі дивимося двадцять шосте, у нас лежить луна між нормальними позитивними картами, хоча дівчина не активна, о, вона таки активна, бачите, тут змійка. Ясно, ясно, ясно. Тоді п'ятдесят на п'ятдесят у нас виходить тут ситуація на двадцять шосте число. Давайте розкриємо саму луну. Тут іде добре все, ну і ось так. Тобто я так бачу, що двадцять шосте число, можливо, така буде подленька для нас річ готуватися, але ми з нею справимося. Не бачу тут руйнувань.
Тут буде просто така нервова обстановка, ну і на тому і все. Це загальна ситуація по Комунарському району. Зараз ми подивимося, як вона проявиться на багатоповерхівках та приватному сектору. Дивимося приватний сектор Комунарського району, весь взагалі. Так, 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 так. Дивимося, дивимося, що у нас буде пророблятися ситуація по двадцять четвертому. По крискам трошки йде. І що ми, що хлопці, ось бачите, чітко показує, що вони будуть проробляти цю ситуацію. І чим воно закінчиться? По луні не дуже хорошо закінчиться. Буде і захист Всесвіту, але по тучам. Ну, то, що я казала, пройде по клеверу, а, значить, приватний сектор. Оце тут, мабуть, оце воно і фонило, але пройде по клеверу більш-менш нормально. Плюс, бачите, воно буде ще і не дуже ясно, але по тучам буде в тих же містах, де воно вже було. Всесвіт буде це все захищати, і хлопці, ну і ось, бачите, клевер вам теж припав. Ті люди, які живуть в приватному секторі, на, в Комунарському районі, де вже були прильоти, будьте дуже обережні. Це може повторитися, але пройде по клеверу. Ну, а в принципі, я можу вам сказати, може бути просто нервова обстановка взагалі-то. І більш нічого. Ну, криси, бачите, вони такі випали. Так що, і це я вже продивилася, як воно проігрується. По кольцу буде все добре. Тут у нас лежать зміни по ключу. І у нас зміни на лисичку тут, а ну, ну, бачите, трошки з проблемами, але, в принципі, стабілізується тут ситуація більш-менш. По ключу все буде добре. двадцять сьоме число, двадцять сьоме число проігрується, дивимось дівчину. Тут у нас іде, люди, розвілка, сонце і по дитині. А, може статися така річ, ось вона йде, але пройде вона по дитині, або її зовсім не буде. То буде чи не буде? Давайте подивимося. Ну, бачу, що буде ця нервова обстановка, все ж таки будемо ми тут нервуватися і щось, мабуть, відчуємо так. Але пройде воно по дитині. Це двадцять шосте число, люди, приватний сектор. Багатоповерхівки Комунарського району.
двадцять четверте. двадцять четверте, в принципі, тут все зрозуміло, тут буде все по клеверу, головна карта, вона по центру. Позитивні карти лежать е- поряд з нею, тому двадцять четверте для багатоповерхівок повинно пройти по клеверу та по дитині. Чому? Тому що, бачите, тут все ж таки така історія намічається, бачите? Багатоповерхівки Комунарського району, але пройдуть вони отак. Будьте обережні. Коли летить скло, коли десь щось, знаєте, летить в тебе, то таке діло, так? Ми ще подивимося там, що буде з людьми, але ось тут така картина проглядається. Ось, бачите, наші будуть проробляти цю ситуацію, сподіваюся, що все буде добре. Так, далі, двадцять п'яте число по букети з ключом, прекрасно. Що тут за змія, що вона тут робить? О, тут, бачите, чоловік випав. Ну, тим не менше, тут нічого такого не вийде, просто йдуть такі наміри. Будуть по ключу, двадцять п'яте число більш-менш нормальне. двадцять шосте число лежить всадник, він лежить між таких, ну, скажімо, таких карт, які нейтральні. Коса, да, вона негативна, але яке рішення? Стабілізації і зміни по горі. Ну, так собі, всадник тут, зміни по кораблю швидкі, робота, і чим то закінчиться для нас? По всесвіту і допомога. Ну, нормально, в принципі, буде, але ситуація, бачите, яка буде нервова. Тепер по людям, яка буде ситуація. Чи будуть люди постраждалі в Комунарському районі на ці дні від ракет та дронів? Дивимося приватний сектор. Так, двадцять шосте, після хреста що? Опять всадник. І чим воно закінчиться після всадника? Ну, кольцо більш-менш, хоча його теж треба роздивлятися. Такі карти ні про що не говорять. Ви бачите, як воно закручується? Просто. Тобто тут може щось таке бути, люди, хоча в, в відкритому сенсі цього немає, розумієте? Але від хреста оце все пляше. Якщо не роздивлятися, от просто дивитися отак, да, е, ну, я не можу, тому що ця перша карта була, і хрест остання карта була. То хочеш, не хочеш, мені треба то робити. Всадник гарна карта, ми швидко пройдемо то. По книгі все прикрито, але тут, ну, таке воно закручене, замучене. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. А, так, тут у нас двадцять п'яте число, дівчинка лежить між Ага. Так, добре, добре, добре. двадцять п'яте число, більш-менш люди пройдуть, але, бачите, все одно йде оця, і прям повторюється, повторюється оця, оця річ. Бачите, вже таке було у нас, але тут воно двадцять п'ятого числа програлося. Це може бути і вночі, це може бути як завгодно, розумієте? Ось так. Тобто нерви, нерви по дитині пройдете. Чи можливі травми? Можливі, по пльоткам можливі травми, але вони не будуть великими. Так що тут, як, по мінімуму, це нервова обстановка, по максимуму це можуть проігратися травми, але не будуть дуже великими. Далі, двадцять четверте число, більш-менш непогані карти, але тут іде проблемка вже. Що це за проблемка? Зміни, це, скоріш всього, воно піде вже ближче туди до вечора, до ночі з двадцять четвертого. А, і зміни, бачите, йдуть по луні. Ну, я вам так скажу, коли припадає гора, коли припадає гора, це більш такі проблеми, вони можуть бути класичними, будь-якими, будь-якими, але вони пішли наприкінці. Наприкінці, двадцять четверте гора. Ну, тут по-любому немає а, фатального випадку, тут просто люди, люда, людина може проходити якісь проблеми по здоров'ю, навіть хронічні. Ось так. Ну і гора це, е, по-любому людина пройде гору ту. Ось так. Е, так, ми подивилися з вами приватний сектор і тепер багатоповерхівки. Так. двадцять четверте число. двадцять четверте число таке собі, бачите, проходимо, проходимо. Проблеми, да, йдуть трансформації, причому такого постійного плану, як, знаєте, як хронічне таке, як м, заскорузле таке вже, знаєте, вже м, такі собі тяжкуваті карти. Єдине, що якорь, це якось так воно, ну, дайте я покладу, по клеверу. Ну, ось, бачите, ось, пожалуйста, двадцять четверте. Ідуть пошкодження, тут можуть бути пошкодження однозначно, але вони хронічного плану даже тут можуть бути по горі, як хронічного плану. Зміни по ліліям, так, це теж такі, по ліліям, я вам так скажу, про хвороба може бути Ну, в цьому сенсі я так розглядаю, по ліліям тут нічого поганого не може бути. По якорю, по клеверу теж буде по легшому варіанту. Тобто тільки, тільки оця карта, вона така тяжкувата, тяжкувата е, по крисам. Але, в принципі, бачите, коли далі проглядаєш, воно прийде по меншому варіанту все тут пройде. Ось так. Але це двадцять четверте число. двадцять п'яте число – це багатоповерхівки. Далі двадцять п'яте число. Хрест лежить між карт таких собі, їх треба розглядати. Письмо, воно нейтральне. Башня це теж може показати як голову, як психіку, так і травму. Тобто ми будемо розглядати. Тут іде, бачите, змія може показати будь-яке захворювання, тим паче з книгою. Ну, а тут більш-менш нормально. Тобто, бачите, як п'ятдесят на п'ятдесят тут виходить. Тут можуть бути постраждалі. Можуть бути постраждалі, причому це іде, ну, ось отак, бачите, а ну, дайте я книжечку продивлюся по букету. Ну, в принципі, я б так сказала, ну, що це за башня, що це нове, нове захворювання. Ну, жінки, більш жінки проігруються, але пройдуть вони то якось. Пройдуть якось по букету це все. Але по змії я можу сказати, там просто можуть вилізти ті захворювання, які вже у вас є. Усугубитися просто-напросто. Далі. Це мінімум, це як мінімум, а як максимум може бути по башні все, що завгодно. Розумієте, карти показують від мінімуму до максимуму. Чітко показати, от що у вас це треба конкретно брати людину. Якщо ви хочете конкретно роздивлятися, наприклад, я роблю розклади, люди, ну, особливо по початку, багато розкладів я робила на півроку, наприклад, це дуже так нормально, і на три місяці, тобто це продуктивно такий розклад індивідуальний на сім'ю, яка проживає в конкретному, в конкретній адресі. Так, це недорогий розклад, тому кому треба жити спокійно, більш-менш нормально, то зробіть його і не парьтесь. Так, далі. двадцять шосте число. Більш-менш хорошо, тут нормальні карти впали, стабільність, все нормально, все хорошо. По дитині тут або може проігратися в конкретно дитинка, щось таке буде не дуже серйозне, але реально просто нічого серйозного тут не станеться. Таке щось, ну, в принципі, по дитині повинно бути все добре. Тут якось от нове, нове направлення, початок нового, тобто повинно бути все добре. Все, я це закінчила. Майте на увазі ту інформацію, яку я вам сказала. Все, люди, будь ласочка, бережіть себе. Почуємось, па-па.